Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, давайте поговоримо про те, як Зеленський знецінює цілу націю. І робить він, ну от ми принаймні розглянемо на кейсі оцього останнього злополучного скандалу, коли Зеленський намагався узурпувати владу повністю, перетягнувши на себе контроль за антикорупційними органами. Так от, знецінення. Знецінення дуже часто йде в комплекті там з перебільшенням або навпаки, є таке поняття кумиротворення, да, там, коли ми одних знецінюємо, а одних підносимо на п'єдестал. Знецінення – це хоч і підленький, але ефективний метод маніпуляції. Чому? Тому що він дуже часто грає на нашій самооцінці, на недооцінці інших, на наших амбіціях, на нашому нарцисизмі дуже часто. І тут, знаєте, от класичне, там, типа, кожен, от зараз всі узагальнення неправдиві, але іноді вчителя думають, що от нам треба підняти до 4 тисяч доларів зарплату, а лікарям. Та лікарі, вони там нічого не роблять, вони взагалі там нічого. Зате спитайте у лікарів, ми тут рятуємо життя, там вчителі, та їм не можна доручати дітей, та там третє, десяте. Або всі разом і лікарі, і вчителі там знецінюють там клерків, хто працює в органах місцевого самоврядування чи в адміністрації. Вони там усі крадуть. Понятно, що хтось там на роботі може скрепку хіба що украсти, там, чи пару листочків, тому що він не проводить тендер. Ну, простий клерк, я маю на увазі, да? Проста якась жіночка, яка працює, що вона там може там зробити? Але її знецінюють, що, ну, всі ж чиновники ворують, звісно, понятно. От, і тому знецінення, ми готові там вірити в знецінення інших. От дивіться, знецінення в історичному ракурсі, да, як знецінювали, нам допомагали знецінити всіх політиків, да, тому що Зеленський пишався тим, що він не політик, що він там молодець, він не системний політик, а оці всі там і травив на всіх, на Юлю, яка зараз там йому підіграє, там Кличка, ну і особливо там крепко там по Порошенку приходилось, да? Ну, знецінювати всього лиш там Томос, та Термос, там, та Україна, та там, типа, з усіх сторон дає. От, розумієте, тобто нас вчили знецінювати, вміти знецінювати, і це десь дуже часто це грає. Цей поганий маніпулятивний метод, але він граючий метод. От, І от як тут використано було знецінення? Да? Перше, коли все відбулося, і молодь вийшла на протести, і почалось знецінення. Типа, ну, а що вони там шарять? В чому вони понімають там? Хто вони такі? Хто вони такі там, оці там, типа, молодіжця? Ой-ой-ой-ой-ой, а щось зелені розуміють. А знову ж, ми ж пам'ятаємо, в 2019 році не на вулиці вийшли, а в парламент попали люди, які взагалі нічого не шарять, які я бачив депутата від Сумщини, які там не знали, чим відрізняється в бюджеті дотація від субвенції. Окей, і ці діти, можливо, не знають, або хтось знає, хтось не знає. Давайте не всіх дітей міряти по одну гребінку, тому що я читав тренінги для Могилянки, да, там, типу, умовно, другий, третій курс, але там, я вам скажу, сильно шарять і розуміються. І розуміються там, в тому числі, західна допомога. Да, можливо, там ніхто, а хто у нас там, хоч знайдеться 1% населення, хто точно знає повноваження НАБУ, ВАКС, Вищого антикорупційного суду, да, чи САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хтось дуже сильно шарить у нас, от, але люди ж розуміють по-іншому. Люди розуміють, що якщо Зеленський, який не може АРМА підписати уже готовий документ там кілька місяців, який підписував півроку документ зменшення призивного віку з 27 до 25 років, півроку, а тут йому тільки Рада прийняла, Стефанчук підписує через час і ще через час Зеленський. І у людей тут не про знання специфіки НАБУ, тут про те, що щось дуже швидко, щось дуже спішать. І отут же ж іде разом знецінювання самого антикорупційного органу. Там, типу, ой-ой-ой, там, типу, знайшли русский слід. Тобто, знайшли когось, не доведено судом, навіть слідством, вкинуто просто нам так, а їжте там, що в Дагестан батько якогось там майора чи полковника, умовно, рівня, детектива рівня майора чи полковника, торгував не то з Дагестаном, не то з Узбекистаном, і це рука Москви, це все зразу треба закривати. Це знецінювання органу. Це там, типа, що. І вони зразу, що ми цей закон прийняли, щоб зменшити вплив Росії на НАБУ. Фіга собі, оце зальотний орган. Тобто, розумієте, іде принципово як методика, маніпулятивна методика знецінювання. Знецінили орган, натомість перебільшили там значення тих же ж самих депутатів, да? Знецінили студентів, які там типа нічого не знають. Знецінили ну, Ще ж, яке знецінення було, що Зеленський, типа ж, рятував це покоління. Він спеціально, бідненький, на нього так тиснули союзники, це перебільшення. Знецінення і перебільшення йде разом. Ніякі союзники офіційно не тиснули. Жодної офіційної заяви, що Зеленський, ми припинимо допомогу, якщо не зменшиш призивний вік з 25 до 18 років. Не було. Різні експерти, в тому числі колишні військові, про це говорили. І говорили неодноразово. Тобто ця тема на слуху. Але офіційно Європа і Америка до цього Зеленського не змушували. Маніпуляція. Але всі ж у нас там, типа, як почитаєш когось там, я от зараз прочитаю, спеціально прочитаю, там, типа ж, боже ж мой, там, типа, ось, Зеленський зберігає життя молодим. І це ж боти, оці, фабрика, карточний домик, да, типа, це ж Зеленського площадка. Зеленський зберігає життя молодим, а вони торгують совістю за 300 гривень. Ну, про 300 гривень знецінювання, це ми чули, я ще в 2004 році це чув, це стара байка, не звертаємо уваги. Але президент дав вам шанс до 25, жодної мобілізації. Хоча західні партнери тиснуть на Зеленського. Повторюю, не тиснуть, брехня. Живіть, формуйтеся, будуйте державу, ніхто не жене на фронт, не тягне в окоп. От, 18-25-річні відчули, що то не їх війна, розуміють, що як замінити на Порошенко, то одразу опиняться або в російських катівнях, або в окопах. Блін, боже, ужас. Да. Але європейська солідарність вимагає від Зеленського відправити на фронт хлопців з 18 років. Щось я від Порошенка такого теж не чув. От, ну, в общем, маніпуляції кончені на те, що перше, ви не шарите, а друге, ви невдячні, ви, суки, неблагодарні, от такі ви. От, і тут же ж у нас йде перебільшення, тобто, от, може, там якась і була стратка, я ж не знаю, може, і знайшли якогось крота, але от з цього зробили слона. Тобто, завжди маніпуляції йдуть в цьому. <clears throat> От, але ще от перебільшення, значить, наших втрат. Кажуть, ми ж із-за цього втратимо десь 4-4,5 мільярда. Тепер із-за цих протестів Захід не дає. Тобто не винуваті знову ж студенти, не ви, що підписали гумоз якийсь, за якийсь соромно всіх. А типа, якщо б студенти не вийшли, то це не очевидно було б, що ви порушуєте свої дедлайни, свої зобов'язання. Україна зобов'язувалась до кінця червня ввести в дію закон про АРМА, оце агенція розшуку менеджменту активів. Тому що виходить так, що якщо щось у Медведчука сконфіскують, зразу до Єрмаковських і попадає. А ми на це підписувались. Ми думали, що заберуть у негодяїв, і воно буде працювати на Україну, а не на офіс президента. Стоп, стоп, стоп. І тому вони кажуть, ми зараз 1,5 мільярда притримаємо. І все, транш прийшов без 1,5 мільярда. І тут, сука, молодежь, блін, мало того, що вони гади, блін, вони такі от невдячні, вони нічого не шарять. І ще вони вийшли і цим самим лишили нас бабла 1,5 мільярда євро. Ну, я так думаю, це десь близько 70 мільярдів. Ну, це да, удар по бюджету. Удар по бюджету. Але хто винен? <laughs> Молодь чи ви, що ви, блін, не можете свої ж дедлайни, поставлені самі ж собі, виконати? Про АРМУ закон. Тепер уже у нас тепер БЕП. Ви ж обіцяли до кінця липня призначити нового керівника БЕП, вибраного за правильними правилами, не призначений Єрмаком і Татаровим. Все. А, нема? Ну, все, значить, мінус денежка. От, ми якісь необхідні гроші будемо давати, але зверх того, там, типа, і не надійтесь, там, тяніть, спробуйте. От, а щоб ми знали, що 1,8 трильйона в державному бюджеті України – це кошти наших союзників, а це в тому числі там, і там десь близько 400 мільярдів, я не шучу зараз, це в тому числі пенсії. Тобто, коли бабушка йде пенсію получати, і тепер вдруг вона отримає не вовремя, їй же ж скажуть, от, вийшли, вийшли, або військовим скажуть, а, ти не получиш зараз отпускних. А що, так молодь же ж вийшла, і от тепер же ж не прийшло нам 1,5 мільярда, із-за них же ж гадство. Блін, і мене оці маніпуляції, коли з здорової голови на хвору це переводять, коли там, типа, блін, молодь винувата, а не Зеленський. Ні, з всьому винуватий Зеленський. І тому саме цікавіше зараз, я не можу просто не прочитати, це прелість, це шедевр, якийсь Юрій Білінський, що він каже, що от невдячна молодь, я би зробив так. Негайно б відкотив назад законопроект по підпорядкування НАБУ та САП, маєте, жріть своє гімно. Потім відновив би призов усіх без винятку від 18 до 25, а потім звернувся би до народу, вельмишановний народи України. Ну тут балабла багато дуже, да? Що мене обираючи президентом, я не підписувався на таке, ну типа на таке, що <laughs> о Господі, десь потеряв. Ну, в общем, я, народ України, не підписувався, я, народе України, не підписувався на таке від вас На таке знецінення. І тому уходжу. Залишайтеся самі. Боже ж милостивий, Володимир Олександрович, уходьте, ради Бога, ради Бога, уходьте, тікайте, тікайте. Ми потім будемо доганяти, але зараз тікайте, розберемось без вас. І будемо називати його, бо і зараз багато хто називає його не бо не втік, а краще б втік. Отак, друзі мої. Так що давайте будемо відвертими. Зелені пробують абсолютну маніпуляцію. І тому наша задача розповідати всім, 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 як це працює і як на це не вестися. Дякую вам, що вислухали мене. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Скаже, як зав'яже». Хто підписався, коментуйте, лайкайте. Це підводить наші публікації вверх, ставить в рейтингу. Тицяйте кнопку спонсорства. І пам'ятаємо, що незважаючи на усі маніпуляції Офісу президента і особисто Зеленського, найбільшого маніпулятора і популіста, незважаючи на все, оці їхні заходи, Збройні сили України стоять, фронт от за 26 кілометрів від мене стоїть крепко. Тримаємося. Незважаючи на всі, росіяни не пройдуть, Україна переможе. Тримаємося. Но пасаран.